Не більше 50 км за годину. У Києві обмежують швидкість руху транспорту. Діятиме заборона від 1 листопада до 1 квітня. Усе задля безпеки на дорозі через погіршення погодних умов під час зими. Старі дорожні знаки, які дозволяли вищі швидкісні ліміти, на цей час демонтують. Нові правила стосуються всіх водіїв, і порушення цього обмеження карається штрафами. Зокрема, за перевищення швидкості до 20 км за годину передбачено 340 гривень. А за перевищення більше ніж на 50 км за годину доведеться заплатити державі 1700 гривень.
Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, долучається до ефіру. Пане Олексію, вітаємо.
Доброго дня.
Отже, яких нововведень потрібно чекати водіям перед зимовим періодом і до чого потрібно підготуватися? Можливо, що перевірити в своїх транспортних засобах?
Насправді, зимовий період завжди це період підвищеної небезпеки для всіх учасників дорожнього руху, і потрібно вжити тих заходів, яких ми вживаємо і закликаємо вживати кожної зими. Перш за все, для власників автівок, транспортних засобів, це замінити резину на зимову, адже при низьких температурах 4-7 градусів Цельсія вже літня резина дубіє і втрачає свої якості. Натомість зимова резина зберігає свої якості, надає можливість кращого керування автівкою, зменшений гальмівний шлях і можливість передбачити можливі ситуації небезпечні на дорозі і вжити заходів для їх уникнення. Також, звісно, потрібно збільшити пильність, знизити швидкість руху до безпечної, адже нагадую, що перевищення швидкості руху – це є найрозповсюдженішою причиною дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими. Майже половина всіх ДТП з потерпілими трапляється через перевищення швидкості. Звісно, що вжити заходів для додаткового позначення себе на дорозі з боку пішоходів, адже в умовах недостатньої видимості саме ДТП з пішоходами стають одним із таких найчисельніших. І, звісно, безумовно дотримуватись всіх правил дорожнього руху, які передбачені. І також додатково потрібно підготуватися до можливих також блекаутів і відключення електроенергії. Ми всі пам'ятаємо попередні періоди. І також повторити знаки регулювальника, повторити правила проїзду перехресть для того, щоб не створювати додаткове навантаження для дорожнього руху і вживати максимально заходів для того, щоб безпечно пересуватися нашими дорогами.
Зараз в Україні працюють понад 250 камер фіксації швидкості, і разом з тим ми бачимо, що саме швидкість є причиною ДТП. Тобто, зокрема, ці правила нові з 1 листопада, вони створені для того, щоб цьому протидіяти, правильно? Наряди поліції, їх кількість буде збільшена, тобто якщо тепер не більше 50 і 55 – це теж вже порушення, правильно розуміємо? Чи порушення буде 70 чи 60, пояснюйте ці моменти. І тоді, відповідно, знову поліцейські в великій кількості мають повернутися на вулиці, тому що одна справа розпорядження і одна справа зміна правил гри, і на дорогах, зокрема, а інша справа, хто буде дотримуватися і стежити за виконанням цього.
Перше, я хочу пояснити, що жодні правила дорожнього руху не змінилися, і цей пункт правил 12.8, він давно існує в правилах дорожнього руху, і можливість встановлення іншого обмеження швидкісного режиму на от літній період була завжди передбачена в правилах, і такими от можливостями скористалися ряд міст нашої держави, це місто Київ, місто Дніпро, де на окремих ділянках доріг, там, де це дозволяє і дорожня обстановка, і безпека дорожнього руху, встановлювались знаки вищого обмеження швидкості, тобто 80 на літній період. Літній період зараз закінчується, і відповідно, з 1 листопада ці знаки змінюються на стандартний, на обмеження швидкості 50 км на годину. Тобто фактично не міняються правила, просто наступає зимовий період і вже немає ділянок доріг, які мають інші обмеження швидкості руху.
Так.
Що стосується контролю за саме швидкісним режимом, то ви правильно сказали, понад 250 камер, якщо бути точним, то 308 камер зараз працює на наших дорогах. Також поліцейські патрульної поліції використовують майже 200 приладів трукам, які дозволяють фіксувати перевищення швидкості в ручному режимі. І таким комплексним методом досягається саме контроль за швидкісним режимом. І потрібно говорити, що це велика кількість притягнень до відповідальності, це мільйони притягнутих до відповідальності за рік, якщо брати в розрізі року, але тим не менш говорити про те, що перевищення швидкості це є великою проблемою на даний момент, потрібно. І тут потрібно не тільки контролем досягати результату, але і змінами до законодавства і введенням ефективних дієвих механізмів, наприклад, як штрафні бали за численні порушення, систематичні порушення правил дорожнього руху. Адже є ті порушники, які протягом року по 20-25 разів вдаються до порушення правил дорожнього руху, мають численні штрафи, і в даному випадку має діяти більш суворе покарання за систематичність. Дані законопроекти також на розгляді і подані.
Дякуємо вам. Коли на підпитку сідаєш, як є в європейських країнах, третій раз у тебе просто забирають назавжди права, і ти вже не можеш їх повернути. Як би не бився головою об систему. Система має працювати так. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, був з нами на прямому зв'язку. І ми говорили про те, що з 1 листопада обмеження не більше 50 кілометрів за годину. Швидкість ось така буде руху транспорту в Києві, зокрема.